На Одещині поліцейські з прикордонниками затримали трьох ділків, які незаконно переправляли за кордон чоловіків. Фігуранти супроводжували клієнтів до Республіки Молдова зеленим коридором, за які брали шість з половиною тисяч доларів. Правопорушникам повідомили про підозру, їм загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу, а також слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з прикордонниками встановили, що двоє жителів Одеси та житель Березівського району віком сорока п'яти, сорока чотирьох та тридцяти дев'яти років займаються перенаправленням військовозобов'язаних чоловіків за кордон в обхід пунктів пропуску.
Я узнав, що він хоче їхати, е, щоб перейти кордон. Я підхватив цю інформацію, я планував теж, якщо чесно.
Двоє з них судимі за крадіжки та наркозлочини. Спільники підшукали двадцятишестирічного клієнта, якому пообіцяли безпечний супровід до Молдови за шість з половиною тисяч доларів винагороди. Молодика проконсультували щодо дій під час втечі як на території України, так і за її межами, та відправили з одним із провідників до державного кордону.
Я узнав, що він хоче їхати, е, щоб перейти кордон.
У день перенаправлення чоловік заплатив п'ятсот доларів авансу.
Я підхватив цю інформацію, я планував теж, якщо чесно.
Ще шість зловмисників мали отримати від нього після вдалої оборудки. Із залученням сил спецпідрозділів обласної поліції, управління Корпус оперативно-раптової дії та батальйону поліції особливого призначення правопорушники були затримані одночасно в селі, що безпосередньо межує з Молдовою та в Одесі. У них і за місцем їхнього мешкання були вилучені гроші в національній та іноземних валютах, мобільні телефони й інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Слідчі повідомили фігурантам про підозру в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України, вчинені за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів. Згідно з санкцією частини третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідчі дії тривають.